Місце, де діти можуть святкувати дні народження, брати участь у майстер-класах, шоу-програмах і відволікатись від сучасних реалій. У Миколаєві відкрився новий творчий простір для дітей «Містечко дитячих свят» від івент-агенції «Саша та Наташа».
Ми хочемо презентувати вам новий дитячий простір, який нещодавно відкрився, і називається він «Містечко дитячих свят». Тут є все для того, щоб провести найкращий день народження, шоу, майстер-класи, поспілкуватись, погратись і підняти настрій, психоемоційно розгрузити наших діточок, які постраждали від всіх цих наших буденностей, і зробити справжнє свято для дітей.
Простір розташований у мікрорайоні Ліски за адресою вулиця Курортна, чотирнадцять.
Знайти нас дуже легко. Це кінцева зупинка тролейбусів «Океан» біля Таврії і дім, де знаходиться меблевий магазин, а також комісіонка «Тигриня». Ми з ними сусіди, і ті, хто був у Тігрьонку, да, вони дуже легко знайдуть наше містечко дитячих свят агенції «Саша та Наташа».
Олександр та його дружина мають двадцятирічний досвід у сфері дитячих розваг. З початком повномасштабного вторгнення вони вирішили, що важливо створити простір, де діти можуть розвиватися, веселитися та відчувати себе в безпеці.
Ми давно плекали надію відкрити такий простір. двадцять років ми працювали на різних площадках, бачили, знаємо всі мінуси, плюси. Ну, відступати не було нікуди, треба було щось відкривати для того, щоб діти могли у безпечному просторі збиратися, святкувати, посміхатися, щоб надихати їх на життя і розвантажувати батьків теж.
Особливістю містечка дитячих свят є унікальні шоу-програми – фокуси, хімічні шоу, шоу мильних бульбашок і багато інших, спрямовані розвивати дітей та дарувати їм свято.
Різноманітні пристрої, Тесла-шоу, значить, кріо-шоу, така, значить, заморозка. Ми це робимо, і дітям це дуже сподобається. Вони зазвичай в захваті від цих моментів.
Дітям дуже подобається у нас, тому що в нас дуже багато різних активностей, ми завжди на веселі, і навіть з дітьми різного характеру та різного віку нам вдається працювати, і їм все дуже подобається.
Окрім розваг, простір гарантує безпеку. У разі повітряної тривоги всіх дітей обов'язково спускають в укриття. Агенція «Саша та Наташа» також активно співпрацює з благодійними організаціями, проводячи безкоштовні заходи для внутрішньо переміщених дітей.
З перших днів війни ми, як волонтери, допомагали місту, а потім, коли ситуація більш-менш налагодилась, якщо можна так сказати, да, ми починали Задумуватись про те, що крім хліба, да, повинно бути і якісь е, речі, які піднімають настрій. Особливо це стосувалось тих, хто були переміщені там з Херсона і з е, інших областей. І ми першими е, у місті почали робити такі концерти, майстер-класи для В П О.
Важливим напрямком діяльності є майстер-класи. Тут діти можуть малювати світлом, займатися пісочною анімацією, освоювати твістинг та інші творчі техніки.
Ми робимо дні народження. Кожної середи ми намагаємось робити майстер-класи різноманітні, тож запрошуємо. У нас є сайт наш Саші Наташі, можна забити в гуглі і легко знайти нас. Є сторінка в Інстаграм, яка називається Kids Hub M K, де ми можемо, значить, анонсувати наші активності.
Невдовзі тут також запрацює дитяча театральна студія для дітей від трьох до шести років.
Кажуть, що якщо дитині вкласти до п'яти років, те, що ми вклали, ми отримаємо у п'ятнадцять років. І хочеться вкласти як можна багато, багато а, різного цікавого з театрального мистецтва для наших дітей. Чому? Театральне мистецтво – це мистецтво, яке дає можливість дитині стати лідером. Наприклад, ми розвиваємо уяву, фантазію, увагу, асоціацію.
Творчий простір містечко дитячих свят уже встиг стати улюбленим місцем відпочинку для дітей та їхніх батьків, діляться вони.
Праця з дітками е, багато чого вартує, бо їх майстер-класи е, збирають діток різних. Е, Тут є у нас і В П О, є діти з інтернату, є дітки, які от так от просто йшли, йшли і зайшли. І для нас, батьків, це дуже важливо.
Новий дитячий простір у Миколаєві вже зібрав навколо себе активну аудиторію. Організатори планують продовжувати розвивати простір, пропонуючи нові заходи, майстер-класи та шоу-програми.